Всім привіт! Сьогодні в нас Lektion sechs, Stunde sechsundvierzig, Jahreszeiten, пори року. Що ж, що ми ось тут з вами бачимо? Пори року, Winter, Sommer, Frühling, Herbst. Що ж, давайте прослухаємо з вами вправу один і будемо встава- вставляти відповідні літери. Що ж, давайте слухати.
Lektion sechs, Stunde sechsundvierzig, Übung eins.
A. Der Winter, der Frühling, der Sommer, der Herbst. B. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember.
Супер! Ми прослухали з вами пори року та всі дванадцять місяців. І зараз тут у нас вправа номер, номер два. Прослухати також та пронумерувати. Що ж, давайте слухати.
Stunde sechsundvierzig, Übung zwei.
Situation eins.
Es ist Herbst. Der Herbst hat drei Monate. Sie heißen September, Oktober und November.
Situation zwei.
Es ist Sommer. Der Sommer hat drei Monate. Sie heißen Juni, Juli und August.
Situation drei.
Es ist Winter. Der Winter hat drei Monate. Sie heißen Dezember, Januar und Februar.
Situation vier.
Es ist Frühling. Der Frühling hat drei Monate. Sie heißen März, April und Mai.
Супер, ми все з вами прослухали. <clears throat> А тепер дивимось. Напиши, який місяць наступний. Juni, Juli, Januar, Februar, September, Oktober, Mai, Juni, August, September, März, April. Супер. Was machst du wann? Що коли ти робиш? Im Winter. Ми, якщо кажемо, що там взимку, влітку, восени або ж е, навесні, ми використовуємо з вами ось таке словосполучення im. Воно у нас виглядає ось так. In dem. Його скорочують. In dem. Це те саме, що й im. Also, im Winter mache ich eine Schneeballschlacht. Я граю в сніжки. Im Frühling весною. Давайте весна у нас буде зелененьким. Ось так. Im Frühling. І ми можемо сказати, наприклад, Beeren und Pilze sammeln. Збираю ягоди та грибочки, але я думаю, ще рано для цього. Bunte Blätter sammeln. Яскраві листочки збирати, тобто різних кольорів. Boot fahren – кататися на, ло... на човнику. Die Natur fotografieren – фотографувати природу. Ну, давайте з вами позначимо. Ein Picknick machen – роблю пікнік, також можна. Eishockey spielen – це в нас взимку, im Winter, граю в хокей. Im Fluss schwimmen – плаваю у річці. Це в нас влітку. Im Sommer schwimme ich im Fluss. In der Sonne liegen – лежати на сонечку також це у нас влітку. Obst im Garten sammeln – збирати фрукти. Im Garten – в саду. Це, напевно, Herbst у нас. Давайте отак красненьким позначимо. Rad oder Roller fahren. Ну, влітку катаємось на велосипеді або на самокаті. Skilaufen – кататися на лижах взимку. І Rodeln – кататися на санчатах auch im Winter. Так, а ans Meer fahren – їхати на море влітку. Ball, Fußball, Tennis spielen. Ну, так, також влітку. Boot fahren – кататися на, ло... на човнику також влітку. Та bunte Blätter sammeln – це у нас м, восени, збирати листочки. Супер, це ми зробили з вами. Прочитай і відгадай загадку. Meine Lieblingsjahreszeiten ist der... Поки що ми не знаємо. Die Monate heißen. Ага, September, Oktober und November. Тепер ми знаємо. Herbst. Тут у нас буде Herbst.
Also, die Herbstmonaten. Я тут думаю, буде Herbstmonaten. Тобто осінні місяці називаються. Also, зараз, зараз з вами зробимо ось так. Ось так. Die Herbstmonate heißen September, Oktober und November. Besonders gern habe ich den September. Особливо мені подобається як вересень. Im September, я думаю. Я з задоволенням працюю im Garten, у лісі, sammle Obst und Beeren, збираю фрукти та ягоди. І тоді давайте, знаєте, що ми зробимо? Ось тут, де ми написали. Ага, Obst та Beeren і Pilze будуть у нас восени, друзі. Im Herbst. Ось так. І die Natur fotografieren залишимо на весну. In der Freizeit fahre ich gern Rad. У вільний час я катаюся залюбки Rad, велосипед, на велосипеді und fotografiere gern die Natur. І фотографую природу. Sie ist schön und bunt. Вона як яскрава та гарна. Давай напишемо, давайте напишемо у жовтні. Im Oktober. Супер. Так, напишіть в групах загадку, як у вправі шість, і запропонуйте іншим її розв'язати. Ну що ж, і можемо написати ось так. <clears throat> Meine. Ми беремо як приклад ось цей текст, який у нас поданий зверху. Meine Lieblings Jahreszeit ist der, і ми залишаємо пропуск. Угу. Die Monate, Monate äh, heißen. Давайте напишемо Juni, Juli und August. Äh, besonders gern habe ich den Juni. І бачимо, ось тут використовуємо ми з вами акузатив. Besonders gern habe ich den Juni. Also, den Juni. <clears throat> Im fahre ich ans Meer. Я їду на море. Fahre ich ans Meer. Fahre mit dem Rad und bade. Не, і давайте поки що fahre mit dem Rad. In der Freizeit, у вільний час, in der Freizeit. І ми бачимо, там у нас було купатися у річці. Schwimme ich im Fluss. In der Freizeit schwimme ich im Fluss. In der Freizeit schwimme ich im Fluss. So, супер. І тепер всі повинні здогадатися, що це за пора року. Ви можете обирати тут зиму, also Januar, Februar, Dezember, або ж весну. І ось ці активності, які у нас були ось тут. Наприклад, im Dezember laufe ich Ski oder im Frühling mache ich ein Picknick. Alles, was Sie möchten. Все, що ви хочете. Так, намалюй, опиши свою улюблену пору року. Meine Lieblingsjahreszeit ist. Тут, в принципі, буде те ж саме завдання, майже той самий текст. І будемо використовувати ті ж, ті ж самі активності. Тож, давайте запишемо. Also, meine Lieblingsjahreszeit ist, наприклад, Sommer, літо. Die Sommermonate heißen Juni, Juli und August. Äh, besonders gern habe ich den, і давайте напишемо тепер den Juli. Ви можете написати будь-який інший місяць. Im Juli oder im Juni, е, і знову ж, fahre ich ans Meer, я їду на море. Im Juli, наприклад, im Juli arbeite ich mit meiner Oma im Garten. Я працюю з бабусею в саду. Und fahre und або ж і збираю фрукти. Und sammle Und sammle, ну, наприклад, Obst, о, е, фрукти. І im August schwimme ich gerne im Fluss. І в августі я з задоволенням плаваю у річці. Що ж, у нас все тут зроблено, так? Тож, всім дякую за увагу та до наступних зустрічей!